Хтось ретельно обирає ті ві-бокси для консольного геймінгу, та щоб вони були ще й ті ві-боксами нормальними. І сьогодні ми вам презентуємо топ п'ять ті ві-боксів, не тільки як ті ві-боксів, а ще й найкращих для консольного геймінгу на ті ві-боксах а, по типу emuelec, про який ми вже робили з вами огляд. І зараз ми презентуємо, бачите, що, що я граю? Я граю у Mortal Kombat чотири на ось такій штукенці. Це готове рішення. Це вже готове рішення, ви можете його купити. А ну стій, куди ти там. А, це готове рішення, ви можете купити його, але воно коштує досить дорого, і ті ві-бокс з нього такий собі. Але є ті ві-бокси, які найкращі для цього консольного геймінгу. Та що ти будеш робити? Щось він мене там дубасить. Ай-яй-яй. А, ну ладно, вийдемо у головне меню. Давайте. Вийшли у головне меню, і тут безліч тих іграшок. Ми могли б з вами обирати і PlayStation Portable, і PlayStation, і два геймпади, і просто отримати консоль з вашого ті ві-бокса. Тож, на каналі TechnoZone Україна, поїхали. Ну, ми могли побирати досить багато речей. Це готове рішення з отакими двома геймпадами, вони прикольнючі. Я вже робив а, щось таке по типу цього огляд, але це набагато кращий геймбокс. І коштує він вісімдесят сім баксів. Це в мене версія на сто двадцять вісім гігабайт. Він дуже крутелезний на amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, може, може бути звичайним ті ві-боксом. Тут сорок три тисячі плюс ігор, тут є додаток із Android одинадцять, як переходити на цей емулятор. Дуже класно, дуже все класно працює, але, але це не самі нормальні, ну, це не самі топові ті ві-бокси, і я рекомендую саме те, що буде у вас працювати і як класний ті ві-бокс, по-перше, і, звичайно, як класний консольний емулятор. Тож, ми вже робили огляд, посилання на огляд на emuelec з образами флешки для цих ті ві-боксів у опису під цим відео. Усі, усі огляди тих ті ві-боксів, про які ми сьогодні розповідаємо, є теж у посиланні, у опису під цим відео. І також ми просимо вас підписатися на наш канал та допомогти у розвитку україномовного YouTube, бо так ми ніколи не отримаємо нормальний україномовний YouTube. Мені буде приємно і корисно, а вам буде, як, ну, якщо все одно, то і нехай воно просто буде у вас у підписках. А якщо ви хочете дивитись такі корисні відео, то підписка, ну, дуже буде корисна для вас. Ну що, переходимо. На п'ятому місці в нас UGOOS ікс чотири к'ю і UGOOS ікс чотири звичайний. Звичайно, Pro версія. І презентувати UGOOS просто, ну, це я не знаю, це ті, ті, хто не слухав, не, не чув про UGOOS і не знає, що таке ті ві-бокси UGOOS, то просто вони нічого про ті ві-бокси не знають зовсім. Бо це найкращі ті ві-бокси на чистому андроїді для з китайського ринку. Да? Вони найкращі у світі на чистому андроїді. Давайте так. А вони засновані на amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири. ікс чотири к'ю має ді ар ем ел один для стримінгових сервісів, для нашої страниці, для Megogo, для Світ ТВ, для Київстар ТБ та інших. І вони, звісно, підтримують, у нас є таке, такий перечень, вони, звісно, підтримують завантаження. Ось у нас є образ завантаження для консольного геймінгу. Під'єднуємо два геймпади, записуємо флешечку, вставляємо і граємо, і насолоджуємось. Дуже-дуже крутелезні ті ві-бокси. П'яте місце. На четвертому місці в нас Tox три, бо п'яте місце коштує, звичайно, дев'яносто вісімдесят сім баксів, досить е, такі величенькі гроші. А тут за п'ятдесят вісім шістдесят. Ну, давайте ще така ремарка. Дивіться. А, чому я не рекомендую ікс дев'яносто шість Max, там ікс чотири, там якісь плюси ікс чотири, там Вонтари і інше, бо, бо, по-перше, ви повинні допрацьовувати охолодження, ви повинні його на щось переши-, перепрошивати, бо як ті ві-бокс воно, ну, чесно кажучи, лайно, без перепрошивки. А тут ви отримуєте ті ві-бокси, ну, це четверте, п'яте місце, з автофреймрейтом, з нормальною прошивкою, Android ті ві модуль накатили і забули, воно у вас працює. Тисяча мегабітний лан і ще й можливість пограти, досить нормальний процесор. А тут за п'ятдесят вісім баксів ви купили Tox три другої ревізії, чотири на тридцять два з нормальним Wi-Fi, з тисяча мегабітним ланом, з нормальною прошивкою, і теж він підтримує цей самий консольний геймінг через emuelec, на який ми робили огляд. А якщо подивитися вже і заморочитися, і грати на більш потужних ті ві-боксах, і більш, е, такий, на, ну, більш такий акцент робити саме на консольному геймінгу, то третє місце задоволить ваші потреби. Це Beelink джі ті King Pro з Wi-Fi шість за сто сорок баксів е, на amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс ейч процесорі. Це дуже класний процесор, але він один і вісім гігагерц, но тут є Dolby Audio ліцензія, ді ті ес, на нього навіть є нормальні прошивочки. Він металевий і не гріється. І потужний з тисяча мегабітним ланом, і, звісно, він підходить, він є у переліку, я перевіряв його, і колись я навіть на ньому грав. Beelink джі ті King Pro. О, ось він такий є на ес дев'ятсот двадцять другому процесорі. Підходить, підходить. Подивитесь наш огляд, по-, по-, почитайте його характеристики. Але на другому місці в нас Khadas ві ем три. Ось такий потужний про-версія на amlogic ей триста одинадцять ді. Це за amlogic зараз е, з таких, ну, я не кажу про дев'ятсот двадцять вісім, і про дев'я-, ой, про дев'ятсот вісім, про дев'ятсот двадцять вісім, восьмий, який там, я, я вже не пам'ятаю ці номери, але а триста одинадцять ді це досить потужний два і два процесор, а, і це плата розробки, для нього є там якісь, е, Кейси, є активне охолодження. Саме за допомогою цього активного охолоджувача ви можете, наприклад, собі зробити дійсно крутелезну річ. У нас є навіть ем два SATA інтерфейси для під'єднання цих самих дисків. Є у нас набори з охолоджувачами, є набори з кейсами і з зовнішніми <laughs> навіть екранами. Ну, тут, тут потрібно розуміти, що таке Hades з O O. Тут можна встановити Linux, повноцінний, працювати, але він теж класно підходить для консольного геймінгу. Як ті ві-бокс таке собі, але як плата розробки дуже-дуже крутелезна. І на першому місці, звісно, в нас не Nvidia Shield, бо він не підтримує ніякий а, сертифікований пристрій, нормально не підтримує цей самий emuelec для того, щоб з нього завантажитись і на ньому попрацювати, пограти. Але UGOOS A M шість B плюс – це саме те, що потрібно, якщо ви бажаєте, якщо ви бажаєте мати а, крутелезний ті ві-бокс, по-перше. По-друге, крутелезний мощнявий такий потужний процесор. Це тут Amlogic ес дев'ятсот двадцять два ікс джей, два і два гігагерца. Підтримка Dolby Vision, підтримка тисяча мегабітного лану, Wi-Fi шість, підтримка Dolby Atmos у пробросі і інші варіанти. І він, звісно, працює з цим самим emuelec. Але якщо ви не хочете заморочувати з усім усім а, ділом, то дійством, то просто взяли собі. Це готове рішення. На дев'ятсот п'ять ікс чотири процесорі там зайшли, зайшли, наприклад, у Game Boy розділ, а тут тих іграшок з Game Boy, ну Game Boy такі собі іграшки, а, і тут усі різноманітні консолі. Давайте подивимося, що там у нас ще там. Naomi є, що у нас там з Naomi? Крутелезні іграшки, крутелезні. Хто не грав, той не знаю хто. А, є, о, до речі, пі ес ес пі тут є і Tekken. Грали у Tekken? І є в нас, що там, Darius Burst, є Bomberman, є Castlevania, Castlevania, отак от. Є Mega Man, Maverick Hunter X. Круто. Тож, ми презентували цей топ. З вами був Бабл на каналі TechnoZone Україна. Посилання всі у опису. На все добре.